Доброго усім дня, міцного здоров'я, всього, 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 чого ви самі бажаєте. Рада вітати вас на своєму каналі і готуватимемо сьогодні торт, який називається «Зимова казка». Для нього нам потрібно відділити 4 білки і 4 жовтки. У жовтки ми вкидаємо одну ложку сметани і 150 грамів масла. Додаємо 80 грамів цукру, пачечку ванільного цукру, можна не повну, і пів пачечки розпушувача. Вінчиком розтираємо жовтки з маслом та цукром. Додамо трішки солі, щепоточку, і спочатку стакан борошна. Додамо ще пів стакана борошна, поки що треть стакана, і розмішуємо, щоб було таке густеньке тісто. Красиве, жовте таке, м'яке, ніжне, як сонечко таке тісто виходить. Дуже красиве. Получилося таке дуже гарне, липке тісто. Це тісто ми повинні перекласти на прямокутний противень. Руки змащуємо олією і обережно перекладаємо тонким шаром.
Руки змащуємо водою і отак не дуже розправляємо, щоб він був такими бугорцями, наш отакий дуже красивий корж. Тобто руки можна змазувати олією або водою краще і отак розправити. Ставимо в духовку корж. У 4 білки, що залишилися, додаємо сіль і, якщо є, трішечки лимонного соку. І підбиваємо міксером. Вводимо потроху цукру 100 грамів. Випікся такий бугристий коржик у нас. <clears throat> Візуально розрізуємо його на дві частини. Просочуємо один корж легесенько варенням. І так, просочили ми перший корж. І тепер подрібнили горіхи. Дуже гарно стакан горіхів. Перед тим прожарили гарно. І отак наносимо на корж. Прикриваємо другим коржем і так самісінько просочуємо і другий корж. Спочатку варенням, потім горіхами. Дуже легко, джемом бажано. Варення повинно бути або джем кислуватий, достатньо густий. В мене це сливово-шоколадний, домашній. І знов таки змащуємо горіхами. Получається, коли горіхи поєднаються із джемом, получається така своєрідна, наче халва смачна. Добре збили білки і викладаємо малюнок на торт.
В вигляді такого сніжку. І отаку красоту ставимо в духовку. Все. Получився такий оригінальний торт. Тільки подивіться, який повітряний получився торт. Дуже красивий, дуже ніжний, тендітний. До чаю дуже хороший варіант. Якщо такий торт вам сподобався, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, підтримайте його, ставте лайки. Розріжемо і попробуємо, який торт у нас вийшов. Погляньте тільки. Дуже гарний. Просто чарівний смак у цього торта. Цей торт запам'ятається з вишуканими пісочними коржами, з прослоєчкою сливово-горіхового крему і ніжністю, отакою білковою ніжністю, як хмаринка. Дуже смачний, гарний і неймовірно смачний торт получився.